Довгий шлях до Паралімпійських ігор дві тисячі двадцять чотири для української національної збірної з парабадмінтону завершено. Останній рейтинговий турнір, який міг вплинути на результат, проходить для команди зараз у Шотландії у місті Глазго. Але і його результати не змінили ситуацію для команди.
Шлях наш вже закінчився. В цьому році було тільки два турніри. Основні тури були минулого року, у двадцять третьому році. Ось, нам потрібно було відвідати дванадцять тур-, турні-, турів, і з них шість кращих результатів йшли у залік до Паралімпійських ігор. Останній турнір у нас був це у лютому місяці у Таїланді, чемпіонат світу. Після цього зупинився відбір, і ми чекали на ліцензії. Коли, е, при підрахунку рейтингових очок е, ми чекали результати. Ось на сьогоднішній день ми вже маємо дві ліцензії на Паралімпійські ігри.
На Паралімпіаді в Парижі українську команду представлятимуть Олександр Чирков та Оксана Козина. Команда сподівалась на ліцензію ще й для Ніни Козлової, але пробитись в топ шість через жорстку конкуренцію в класі Ніні не вдалось. Втім, результати спортсменки зростають, чому сприяє частково і нова спаринг-партнерка Козлової, адже нещодавно команду поповнила колишня плавчиня Анастасія Завалій, яка грає у класі з Ніною. Паралімпійські ігри в Токіо були першими для бадмінтону, як для паралімпійського спорту. Цього разу команда вже точно знає, до чого готуватись. Головний тренер збірної Дмитро Зозуля змінив підхід до тренувального процесу, допоміг спортсменам напрацювати тактику на полі та вийти на новий рівень. Так, за останній міжпаралімпійський сезон Оксана Козина стала чемпіонкою світу, а Олександр Чирков – срібним призером чемпіонату Європи.
У мене була важлива перемога, це на чемпіонату світу двадцять двадцять другого року в Токіо. Вона мені допомогла в рейтингу, тому я і попала на Паралімпійські ігри. Після чемпіонату світу, після одного змагання все пішло на спад. Нервую дуже багато, нервую не за Паралімпіаду, бо я не знаю, як там. Я нервую, що я не можу Зробити те, що я можу зробити. Мене це бентежить, дуже бентежить. Бо я відчуваю відповідальність за нашу країну. І я хочу, щоб у нас була перемога на Паралімпійських іграх. Неважливо, яка перемога буде, третє місце, друге, перше, але я дуже хочу, бо це буде велика перемога, історична перемога. І я хочу це зробити, підтримати Україну.
Нагадаємо, що у Токіо Олександр Чирков був єдиним представником України, а от через невдале жеребкування швидко завершив змагання. В цьому році Олександр – фаворит команди і готовий стикнутися з будь-яким викликом.
Зараз я дуже виріс із-за того, що ми поміняли вектор тренування, ми більше працюємо індивідуально. Тобто до цього, як ми працювали в команді, зараз ми працюємо індивідуально, тобто з тренером один на один або ж з іншими тренерами. В рейтингу я зараз четвертий. Ось. Настрій на Паралімпіаду бойовий, у нас є ще два місяці, два з половиною місяці, щоб підготуватися дуже добре, тому що насправді суперники будуть дуже складні. Ось. Будемо працювати.
Насичений графік змагань та лише два місяці між останнім турніром та Паралімпійськими іграми. Команда знає зараз, як ніколи, Україні потрібні перемоги та підтримка цивілізованого світу, тож робить все, що в її силах, щоб нагадувати про рідну країну через спорт. Як проходили зустрічі прикінцевого перед Парижем турніру для українських парабадмінтоністів, дивіться в наступних сюжетах каналу «Еквалімпік».